Добрий день! В ефірі KidsWill T V і з вами його ведуча Зеленько Єлизавета Сергіївна. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людця, люд, людство вже багато тисячоліть, а саме про сни. І сьогодні у нас в студії Діана, Ірина, Анастасія, Ірина, Аліна, Анна, а також Евеліна. Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні, Ірина?
В моєму розумінні сон — це дуже прекрасна річ. Сни е, відбуваються е, в той час, коли люди е, від, ну, перебувають у стані спокою.
Дякую. Е, А як ви думаєте, сни якось пов'язані з реальністю, Ірино?
Ем, На мою думку, це багатогранне питання, тому що є люди, яким е, подобається, коли сни це, ну, пов'язані з реальністю, е, коли з їхніми батьками рідними, а деяким не подобається, коли про е, жахливе щось. Я вважаю так.
Я вас зрозуміла, дякую за відповідь. Скажіть, які сни вам сняться найчастіше? Як ви думаєте, чому, Анна?
Е, Мені найбільше сниться ду- е, сни е, хороші, бо е, якщо е, день є хороший, то і е, сон буде теж добрий.
Дякую. Чи часто вам сняться кошмари? А у вас є якісь методи боротьби з ними? Поділіться ними, будь ласка, Діано.
Дякую. Є така прикмета, що якщо перед сном сміятися, то будуть сниться кош... сни- снитися кошмари. То я дуже часто сміюсь і буває дуже часто ко- дуже багато кошмарів.
Дякую за відповідь. Скажіть, а як ви розумієте вислів «віщий сон»? Можете пояснити, Анастасія?
Віщий сон, а, ну, е, сон е, це е, те, що ти уявляєш, те, що ти хочеш. Е, і мені здається, що віщим сон все-таки може бути.
Дякую за відповідь. А ви вірите у те, що у сні може бути попередження про майбутні події, Евеліна?
Так, вірю, бо одного разу мені приснилось те, що мені мама купить собаку, і це случилось. Тільки я її, ну, виходить, ми її знайшли.
Дуже прекрасно. Дякую за відповідь, вона чудова. Чи доводилося вам колись передбачати майбутнє у снах? Поділіться своїм досвідом ще раз. Аліна, будь ласка, я хотіла вам задати це питання.
Можете повторити питання?
Добре. Чи доводилося вам колись передбачувати майбутнє? Також.
Ну ні, мені ніколи таке не приводилося.
Як Евеліні.
Скажіть, а ви вірите у тлумачення снів? А доводилося вам користуватися допомогою сонників? Анастасія.
Ем, е, ні, не доводилося.
Дякую. Дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші надзвичайні відповіді. Це була передача, присвячена снам та сновидінням. Та я його ведуча Зеленько Єлизавета Сергіївна. До зустрічі у наступних випусках.